Чи буває хокей без льоду? У Луцьку відбувся турнір з флорболу. Замість ковзанок звичайне спортивне взуття, а замість шайби – пластиковий м'яч. Як проходив турнір, далі у сюжеті.
В останній день літа у Луцьку відбувся турнір з флорболу, різновиду хокею з м'ячом. Замість льоду – тверде покриття спортзалу. У ці нелегкі для України часи спорт потребує підтримки, особливо коли загартовує та об'єднує дітей та молодь.
Сьогодні у нашому місті проходить відкритий турнір Луцька з флорболу «Lutsk Open 2024». Щиро радіємо, що на сьогоднішній день маємо можливість розвивати та популяризувати такий вид спорту.
Volyn представили дві команди з Рожища та Луцьку. Команди складали 5 на 5 та 3 на 3. Все за прикладом чемпіонату світу з флорболу.
На цьому турнірі у нас дві вікові критерії є. Це діти до 12 років та старша категорія, це від 16 років і вище.
Найкращими серед дітей вікової категорії 12 років виявились гості клуб «Альянс» з Тернополя. Волиняни зайняли друге місце.
Тут є команди з Київської області, з Волинської області, з Тернопільської та Львівської області. Вони приїхали до нас пограти сьогодні. Сьогодні у нас один день турніру і незабаром у нас буде фінал. Будемо грати. Луцька команда вийшла в фінал та львівська. Тому будемо разом грати, вболівати, дивитися.
Перед початком фінальної гри своєї команди емоціями ділиться Дмитро. Хлопець розповів, що з флорболом познайомився 9 років тому у таборі.
Думаю, дивна надто гра. Але прийшов, попробував, приїхав в Lutsk, не грав. Скажу чесно, не ходив, не займався нічого. А потім, думаю, вільний вечір, піду схожу. Як пішов до цих пір тепер. Незабаром ми їдемо у Францію з збірною Україною грати так. Ось і кожного разу не хочеться, не хочеться грати, а коли є якісь такі виклики, то воно по-особливому, так знаєте, коли ти розумієш, що ти в збірній, коли ти є якісь нові вершини, до чого рухатись, тому є бажання тренуватись.
В категорії «Мен» команда з Луцька змагалась із багаторазовими чемпіонами України зі Львова доволі напружено. Гра завершилась з рахунком 5-5. Після пенальті перемогу здобув луцький «Айсберг».
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» традиційно підтримує спортивні заходи у нашому місті. Зокрема, даний захід ми підтримали нагородною атрибутикою.
Ну і, звісно, кращим воротарем визнано Михайла, який не дозволив м'ячу суперників потрапити у ворота.
Дуже круті емоції, дуже так переповняє все.
Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі.